Вливають в синє море ріки, відлітають в небо журавлі, тільки я прикутий тут навіки, воду дістаю я з-під землі. То чому ж мені ночами сниться, ніби той я птах, а не криниця? Жили були двоє справедливих курчат. Дізналися вони якось, що журавель з їхньої криниці ніякий не колодязь, а птах зачарований. Давним-давно зачарувала його баба яга, розгнівавшись, що не звільнив їй у небі дорогу. Несправедливо це! Несправедливо це, вирішили курчата. І одразу пішли шукати цю бабу, що у ступі літає, мітлою себе поганяє, в хатині на курячій нозі живе. Часом чую, стаю, журавлину. Звуть мене у вирі журавлі. Як же в синє небо тя полину? Я ж навік прикутий до землі, і мені хіба що в сні насниться, Ніби я птах, а не криниця. Усочка ваша жиле зараз двері відчиню от тільки хусткою у уступку заберуся, ти мітлою обмахнуся. Заходьте, любе курчатка. Ми впізнали, тебе, лисице! Це несправедливо маленьких обманювати. жалень сама до мене прийшла. Тут, тут вона, ця сама бабка живе хвилиночку. Тіпи, діпи, дібоньки. Діпи, діпи, дібоньки.

Гатинько, будь ласка, встань до лісу задом до нас передом. Велині малята, Сплять. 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 Це несправедливо. Ну, чого? Несправедливо! Чого розшумілися? Не бачите? Тиха година у дітей. Ну, що несправедливо, що ви журавля зачарували. Звільніть його від чарів! Хо-хо-хо-хо. І хотіла б від чарів звільнити. Але всі слова забула. Того спови, тому що подай, того піснею заколисай. а хто б мені хоч добре слово сказав. Пісеньку добру заспівав. А ми ми заспіваємо. Бабонька, бабонька, ягонько, бабонька, ягонько, ягідка моя. Я по тебе теж моя. О, вузлик. Згадала, згадала, як звільнити від чарів! Треба одне чарівне слово перед криницею сказати. – Яке? Кукурику. Кукуріку. Та пострівайте. Кукурикати треба три рази і навпаки. У кірукук. Спасибі, бабусю, у кірукук. Укірукук, ірку. Тіба. Справедливі. Ой, іду. Іду, іду. У кірукук, у кірук, у кірук. У кірукук якийсь побіг. Може, піти подивитися? -кук. У кірукук. Цікаво. วัด uh ิตา Може, і ми з тобою того зачаровані? Може, хтось і нас колись звільнить від чарів?